Селфі відео наостанок, всім привіт. <laughs> Харків, елеватор, ось він. Жовто-блакитний, ми на синьому, найвищому, вище за нас тільки прапор. Ну, туди я, звісно, не лазив і не полізу, і вам не раджу, тому що адекватних шляхів, як це зробити, немає. А так, <laughs> краєвид прекрасний, бінокль допомагає. Ось він. Дуже хорошо тут. Ніхто тебе знизу навіть не помічає. <laughs> Кайфую від моменту. Серйозно. Ну, ось. Так що отак. Там холодна гора. Проти сонця погано видно буде. Ось. Ось він там така драбина, о, <laughs> драбина, сходи. Щось незрозуміло, так як винтове. Прикольно. Там вокзал. Така тема, чуваки. <laughs> Якщо хтось це буде дивитись, будьте обережні, не залізайте куди не слід. І, ну, тут можу сказати від себе, небезпеки немає ніякої такої, там десь звалитись, тому що перила тут вони нормальні, якщо на них сильно не спиратись, <laughs> жартую. Ну, коротше, нормально, якщо не робити трюків, викрутасів і не залізати, можливо, туди, до прапора, не знаю, як це вони зробили. Ну, вірніше, бачив подібне, але не раджу, сам не полізу, я висоти взагалі боюся. Та так, цілком безпечно, будівля елеватора в нормальному стані. Ну, може, не нормально, він уже ж давно не працює, давно ніхто за ним не доглядає. Ось, але загалом, ну, мені тут спокійно, загрози <laughs> життю не відчуваю. Ну, єдина, може, небезпека іще, тут об'єкт закритий сам по собі. Ось, зараз візьму фотік зручніше. От, все обнесено парканом. О, десь там або іще десь. Коротше, я не знаю, де тут. Я гадки не маю, де тут охорона. Деякі в інтернеті пишуть, що вони з охоронцями домовлялися і тоді проходили сюди. От, ну, недорого. От, особисто я заліз через дірку в паркані, там сітка, і пройшов і не переходив по цих переходах. Зараз покажу другий, там є від будівлі, вон від тієї будівлі ще такий перехід. Я не переходив, просто проліз і одразу на цю білу найвищу будівлю одразу Пішов. Тут сходи, вони бетонні. Ну, там я ще бачив сходи такі, сходи схід <laughs> напівдрабина, а залізна. Ну, я не знаю, куди вона там веде, паралельно йде, напевно. На неї я не поліз. От, а так, єдині залізні сходи, це ось тут вже наверху, і те вони не хитаються, нічого, все нормально, а там бетон. Тобто так само, як ви можете вдома вийти на, ну, не на дах, скажімо, на останні поверхи свого будинку, своєї багатоповерхівки. Ну, такий самий приблизно рівень небезпеки і тут, але все одно варто бути обережними і... Ну, ось так. Я не думав, що кудись сюди колись залізу сюди, ну, тим не менше отак. Верніше, я думав, але не залізав, потім все-таки наважився. Ну нічого, тихо пройшов, ніхто мене не помітив, заліз в елеватор і погнав нагору. Власне, все. Ось так. Сьогодні дату нагадаю, 10 березня, 10.03.15 року, 2000. Ну, зверху місто виглядає так прикольно. Машин дуже поменшало, бензин дорогий. От. Ну ладно, все сказав, що хотів, що не хотів, теж сказав. Засвітився на відео, селфі, кайфове селфі на прощання, селфі-відео. <laughs> Ось так. От, до речі, нижчий поверх, там прямо балкончик, цілий смотровий такий майданчик. Ну ось. Можна і там бути, там теж, думаю, нормально. Ну, все-таки тут вище, а відстані от від стіни до перил, ну от моя рука. А на куточках я отут взагалі клав куртку і на ній сидів, кайфував, там термос взяв, пив каву. Можна ще й книжку почитати, поки сонце не сіло. <laughs> Але я, напевно, вже піду вниз. Ну а так, думайте самі, ну, я так не руфер, це, напевно, перший дах, на який я так вліз. Несанкціоновано, скажімо так. Ну, тут класно. Дійсно так цікаво. Все видно. Є і вища будівля, от університет Каразіна, я так розумію, він вищий за нас з вами. Дивишся, споглядаєш світ, ну що, вон, машини їздять, яких, знову ж таки, повторюся, мало. Весна вже прийшла, справжня, а не календарна. Діти в футбол грають. Там центр. Ну, всім пока, всім добра. Будьте обережні, бережіть себе і будьте щасливі, головне. Пока.